Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Про санкції розпочнемо. Всі на них чекали, дехто навіть втратив надію, але цей час настав. США запровадили вперше за другої каденції Трампа санкції проти російських нафтових компаній. До цього Сполучені Штати подовжували існуючі санкції. У списку дві найбільші нафтові компанії країни-агресорки – це «Лукойл» і «Роснефть». Вони також зачіпають півсотні дочірніх компаній «Лукойла» і «Роснефті». І раніше цього місяця також ці компанії потрапили під санкції Великої Британії. І президент США сказав, що це дуже важливий день щодо дії Сполучених Штатів Америки проти Росії. І також він сказав, що сподівається, що ці санкції триватимуть недовго. Сподівається, що все-таки війна буде врегульована. У США наголосили, ці дії були результатом відсутності серйозного підходу Росії до мирного процесу. Тож, пане Тарасе, на вашу думку, чому нарешті це таки сталося? І Трамп вирішив сильніше натиснути на Путіна саме зараз?
Ну, дивіться, ну, по-перше, це санкції, які навіть Байден не накладав, тому що вони ж не чіпали російську нефтянку взагалі. Ну, нам багато розповідали, як вони сильно борються, а в дійсності російська економіка, нафтова галузь себе нормально почувала. Чомусь якраз з приходом Трампа все там почало сипатись. Чому? Тому що для мене нічого неочікуваного немає. Чому? Тому що я говорив і продовжую говорити, що реально Трамп закапує Росію, як би там хто не говорив. Тому що у нього фундаментальне протиріччя щодо нафти та газу. То, знаєте, така любов з інтересом. <laughs> Я підозрюю, що це санкції надовго, тому що вони в першу чергу б'ють по міжнародних проєктах Лукойла. Він буде змушений скорочувати свою присутність на зовнішніх ринках, які за дивним збігом обставин <laughs> зараз перехопить американці. Тим більше ми ще бачимо, паралельно ще йде процес. Вже фактично оголошена наземна операція в Венесуелі. Це вибивання Росії та Китаю з Венесуели. А Венесуела – це найбільше родовище нафти в світі, які якість, до речі, нафти, ну, точніше, є, там теж важка нафта, як і в Росії, до речі. Тому тут вони запровадили ці санкції. Це дуже боляче для росіян. Тому що вони не очікували, що це буде. Вони думали, що вони зможуть бовтати далі.
Маніпулювати, намагатися. Ну, Трамп почав з того, що йому цікаво, почав з нафти. Я ж говорю, у Трампа, коли збігається в голові питання нафта, газ та гроші, знаєте, все якось починає зовсім по-іншому працювати. І це дуже погана новина для росіян, тому що, я ж говорю, це фундаментальне протиріччя між США та, точніше, Путін, нинішньою адміністрацією, якій не потрібна російська нафта, так? І нинішньої Росії. Це катастрофа в дійсності для Росії, яка починається. Вони Індію зараз дотискають. Там вже пішли повідомлення, що Китай почав сумнішати щодо того, чи купувати їм російську нафту, принаймні по морю. Невідомо, до речі, по трубопроводу, хто там офіційно постачає, Роснафта чи Лукойл. Так що це дуже правильний процес, але тут ми знову вискакуємо на інше. Те, що нам часто почали говорити, що у цьому винні американці. А що європейці, да? Раптом вискакує Німеччина і говорить, а у нас тут, да, давайте не будемо запроваджувати, не треба гарячкувати, виявляється. Вони ж там як, вони не націоналізували активи Роснафти, вони фактично, як вони взяли під опіку державну. А давайте вони там будуть працювати. Тобто ми знову приходимо до того, так ключове ж питання не в США, а в Європі. Те, що вони продовжують тут вихиляти своєю п'ятою точкою і не хочуть в дійсності припиняти купувати енергоносії в Росії. Так? На чому наполягають знову-таки Сполучені Штати Америки. Але, знову-таки, Європа у нас добра, да, яка продовжує купувати, а Трамп у нас, звичайно, поганий, як завжди у нас продовжується <laughs> в нашому інформаційному просторі.
Пане Тарасе, щодо Китаю хотіла уточнити. От Китай засудив санкції Трампа проти нафтового сектора Російської Федерації, ну і це не дивно, але тим часом американський президент заявив, що планує поговорити із лідером Китаю Сі Цзіньпінем, аби той перестав купувати нафту Росії. І це станеться, ця розмова відбудеться під час візиту Трампа до Південної Кореї. Цей візит уже стало відомо напередодні, що запланований на 30 жовтня. Нафта, що Кремль продає Китаю з суттєвою знижкою, вона вигідна КНР. І я навіть не уявляю, що має запропонувати Трамп Сі Цзіньпіню для того, щоб той відмовився її купувати.
Ну, вторинні санкції можуть запровадити, але проблема в тому, що у Китаї є важелі тиску на США. Це рідкоземельні метали, як і на Європу, і вони цим активно грають.
У Індії, наприклад, таких важелів тиску немає. І тому Індію дотискають. А от з Китаєм складніше. Тому я думаю, що тут затягнеться цей процес. Але якщо навіть Трамп доб'є, щоб не купувалася Індія, щоб не купувала нафту, захопить родовища Венесуели, викине Китай та Росію звідси, це теж буде достатньо великий удар по Росії. Ну що таке ще мінус 30% їм доходів від індійської від експорту в Індію? Ну це катастрофа буде для Росії. Ну дивіться, що у них відбувається. У них зараз купа регіонів вже дефіцитні. Більш того, стають дефіцитними навіть такі регіони, як Ханти-Мансійський автономний округ. Це там, де видобувається основна нафта взагалі в Росії. Чому? Тому що процеси доходів стає все менше, фінансувати війну все важче, скорочується купа програм, СБУшники добувають НПЗ російські, так, вже і нафтопроводи ми бачимо, і заводи там вилітають, і так далі. Мадяр там ще, бачите, у нього такі завжди, <laughs> завжди такі, як він бадьора називає, храбачий бензин стає цим, <laughs> як його, дефіцитним.
Дефіцитним.
Да? Тобто ці процеси йдуть системно. І, <clears throat> звичайно, що в такій ситуації, а Україна вже перейшла ще, якщо ви помітили, перейшла вже по ударах по енергетичній інфраструктурі, по вузлових енергетичних підстанціях. Я не виключаю, що ще до зими Україна ще блекаут десь влаштує в Росії. В ідеалі, звичайно, щоб це було взагалі у всій європейській частині Росії. Ось, ну я от спілкувався з фахівцями, які в цьому розбираються, енергетиками, ну, сказали, 7 точок. 7 точок, які достатньо знищити в Росії для того, щоб зробити величезні проблеми не просто в Москві, так, а у всій європейській частині Росії. Тому ці процеси йдуть. Да? Якщо зверху ще не буде нафти, не буде електрики, тепла не буде при гарній зимі, ну подивимося, що буде в Росії у цієї зими і хто тут почне мерзнути.